Вони наповнювали бюджет.
Угу. Пане Андрію, яка реальна ситуація з наповненням бюджету наступного року? Ви вже торкнулися трошки цього питання, але хотілося б от виокремити саме цей момент, ваше бачення так, ситуації на наступний рік. До квітня чи не до квітня грошей у нас?
Ну, до квітня це, це умовна, звичайно, картина, бо е, дефіцит наш бюджету приблизно вісімнадцять відсотків від В В П, два, два трильйони гривень, це там сорок п'ять мільярдів доларів.
Так, так.
Міністр фінансів казав про нестачу вісімнадцять мільярдів, Гетьманцев нещодавно заявив про десять мільярдів, не, не знаю, звідки його розрахунки. Але це ж не все, ми ще маємо отримувати і окремо військову допомогу, бо да, гроші на зброю.
Гроші на зброю, так?
Ну, насправді, насправді, да, насправді там може бути змінена трохи ситуація, і дуже правильно наш Мінфін лобіює цю ідею, щоб європейці і партнери, можливо, коаліція охочих взяла на себе фінансування всієї оборони України, а Україна зарплатами військових, а Україна покривала вже соціальні видатки.
Або зброєю, або грошима. З зарплатами військових, ви маєте на увазі.
Ну, розмова про це йде, бо у нас зростають непропорційно, зростають саме військові видатки, а не соціальні видатки.
То поки що у фонді ПУРЛ, який саме на зброю, там лише два мільярди, от я так чув цю цифру.
Та-та-та, і буде, ну буде там вісім, ну, ну все одно це, це замало, бо ну, і, і президент каже, що в нас суттєво більші витрати, там шістдесят п'ять і більше, і більше, і нам постійно потрібно нарощувати, бо ми ж маємо відірватися від Росії.
А треба шістдесят, так? Є два, а треба...
Росії багато, що, які види зброї обходяться дешевше, ніж Україна. Я багато разів показував цю пропорцію. Один снаряд, наприклад, постріл сто п'ятдесят другого калібру вартує там чотириста п'ятдесят — шістсот доларів, а для нас сто п'ятдесят п'ятий три тисячі і більше.
Да.
Є, є такі нюанси, тому а російський бюджет військовий двісті п'ятдесят мільярдів, якщо рахувати бюджет оборони плюс те, що вони називають секретними.
Да.
Тому наші там п'ятдесят-шістдесят мільярдів не, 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 не виглядають як, як пропорційно.
Росія, до речі, прийняла свій бюджет в першому читанні, він майже такий самий, як і на цей рік, так?
Він трохи менше. Ну, він там трохи менше, але він буде більше.
Ідентичний.
Ну, коротше, це російським цифрам вірити дуже-дуже складно.
Тобто це не бюджет миру і завершення війни.
Так. Так, так, так ось, дійсно дефіцит, дефіцит у нас є, нестача, непокритий дефіцит. Ми цього року вигребли велику частину цієї програми ЕРА з, в рахунок заморожених російських активів. Наперед використали відсотки, та, бо, бо, на жаль, ми провалили програму Ukraine Facility і там відклалися виплати по цій програмі.
Відсотків ви.
На жаль, поки не запускається програма передачі Україні гроші в вигляді кредит, кредиту під заставу заморожених російських активів, там, де ми могли отримати від ста двадцяти чистими грошима до ста сорока мільярдів євро на найближчі кілька років. Це б вирішувало ситуацію, бо ми могли б спрямувати значну частину цієї суми якраз на військові потреби.
До речі, європейці близькі до рішення стосовно передачі заморожених російських активів. Про це повідомив президент і доручив міністру фінансів Марченку визначити суспільні потреби, це цитата, на які витрачатимуть кошти від заморожених російських активів. Почуємо цитату президента.
Якщо ми ухвалимо це рішення по активах, його вже потім ніхто не зупинить. Що б не змінилося, яка б не була політика в майбутніх лідерів Великої Сімки, хто б не прийшов, він не зможе зупинити рішення, коли Україна отримуватиме траншами заморожені російські активи і вирішуватиме, куди вони підуть – на зброю чи на ще щось. Ось це і є наша політична перемога. Дай Бог, щоб Європа дотиснула з політичної до практичної реалізації цього. Вони дуже близькі. Володимир Зеленський, президент України.
І я лише додам, що європейці розглядають варіант репараційного кредиту, і за словами міністра закордонних справ Нідерландів Девіда Ван Віла, це може трапитися як різдвяний подарунок і надати репараційний кредит із заморожених російських активів. Є С має ще узгодити юридичні та фінансові деталі, а Бельгія, де зберігається найбільша частина цих активів, хоче гарантій. Почуємо позицію Нідерландів.
Звісно, нам треба розглядати як правові, так і фінансові питання.
Financial issues. But of course, a country like Belgium, which also moves of the money, uh, will want to have guarantees that we do this collectively.
Ну і звісно, така країна, як Бельгія, яка також займається цими грошима, має висунути всі гарантії, що ми це зробимо разом, що у нас є належна підтримка з боку інших країн Європи, але також Великої Сімки.
Uh, yes, we have the right support of the countries in uh, Europe, but also of the G seven. But looking at all the needs worked out, I'm hopeful that we can reach an agreement.
Коли ми розглядаємо всі потреби, я дуже сподіваюся, що ми зможемо досягти цієї домовленості.
Whether or not that's before Christmas, I, I love Christmas presents, so I really hope so.
Не кажу, що обов'язково до Різдва. Я обожнюю отримати подарунки на Різдво, тому дуже сподіваюся.
For us,
Ну, так, тут, тут, тут дуже потрібно бути обережними в висловлюваннях, і президенту нашому так в першу чергу, бо мова не йде про передачу заморожених активів.
Ну, ось так, буде подарунок чи не буде?
Мова йде, бо саме побоювання таких формулювань призводить до того, що Бельгія поки відмовляється від підтримки цієї ідеї. Мова йде про, про дуже креативну ідею, яка вже вчергове придумана нашими європейськими справжніми друзями. Це, це кредит під заставу тих, тих самих активів. Самі активи не передаються. Так ось, дійсно, першого грудня чи, чи на початку грудня буде вчергове обговорення цього питання. Боюсь, що до, до цього моменту не будуть ухвалені рішення. Ну, оскільки, наскільки мені зараз відомо від наших джерел і друзів в Європейському комісії, в Європейському Союзі. Але знов-таки хочу звернути увагу, що якщо ми покладаємось на збільшення допомоги наших міжнародних партнерів, це шлях в нікуди. Не, немає там ресурсу дотиснути, надавити. Ну, звичайно, з, з української точки зору, здавалось би, ви, Німеччина, декларуєте там триста сімдесят сім мільярдів закупівель зброї в найближчі чотири роки, mm. так, можливо, ці закупівлі мають бути в Україну, бо Україна зараз боронить небо, закрила небо над Європою. Можливо, Польща має не переозброюватись сама, а зробити так, щоб Україна... Ну, це наша інфантильна позиція. Насправді, ну, такий світ, світ інтересів, світ, де панують нецінності. Тому ми, ми самі маємо ставати сильнішими, тому ми самі маємо відмовитись від зайвого споживацтва. Це я знов повертаюсь до попереднього нашого питання.
Електромобілів, так.
Про електромобілі, що ми маємо, ми маємо самі оптимізувати витрати на державному рівні.
Ну, в тому числі.
Я абсолютно погоджуюсь, що ми маємо точно, то, точно переглянути наші регіональні витрати, наші, наші абсолютно популістичні безглузді програми, що ми маємо стимулювати розвиток економіки. Є програма е, виходу України на е, прогресивне, прогресивне зростання. Бо зараз, здавалось би, Міністерство економіки зробило все, що тільки могло. В дерегуляції, там, приватизації, багато реформ. А, а, а економічний клімат падає, економічного зростання немає, В В П зростає повільніше, ніж у світі. Значить, ми не робимо чогось системного. А системне – це лібералізація податкової системи, перегляд митної системи, декриміналізація економічних злочинів і повний перегляд кримінально-процесуального кодексу. Це розвиток людського капіталу і подолання проблеми з ментальним і фізичним здоров'ям України. Коротше, дуже багато напрацьованих ідей, які, на жаль, не стають системою.
Важко не підтримати пана Андрія в цьому, але щодо грошей, знаєте, кожного разу, коли я чую про передачу Україні заморожених активів, мені згадується відомий кейс про скарби гетьмана Полуботка з дев'яностих років.
Угу. Було таке. Хто пам'ятає?
Угу, це десь там саме. Е, і, е, а ми, а ми точно знаємо е, якість цих активів.
Тільки це скарби Путіна. А що це значить? Поясніть, я не розумію.
А це що? Яка маржинальність їх використання? Чому ми жодного разу не говорили про те, що, шановні, ми маємо увійти в менеджмент цих активів, маємо їми керувати і заробляти на них. Ми розуміємо, що Європа не спроможна зараз витягти із свого бюджету там триста-чотириста мільярдів євро і передати Україні. Але це зовсім не означає, що на цих самих активах неможливо заробляти хоча б там подвійну ставку рефінансування Є Ц Б. Тобто на даний момент це близько п'яти відсотків.
Ми вичерпали. Це чотири з половиною відсотки приблизно, але ж ми отримали в рамках ери за десять років наступних доходи, які, на жаль, з урахуванням цих податків, які ми мають укладатися, насправді склали близько двадцяти п'яти мільярдів, а нам передали п'ятдесят. І це хитрість крута Європейського Союзу, яка дозволила нам використати ефективніше ці, ці ресурси. Е,
Проте ми знов-таки нічого не знаємо про те, ну, принаймні в публічній площині, mm-hmm. що це таке? Бо є низькомаржинальні активи, є високо.
Ну це євробонди, да, російські, те, що заморожено, це що?
Абсолютно не
Це Росія, Росія купила євро, євробонди, да?
да, да, да. Ну, да, да. Фактично, це, це, це зобов'язання.
Умовно кажучи. Так.
Відповідно, як на мене, то варто було вести розмову про спільне управління над цими активами і зароб...
Що Нацбанку передати в, в резерви?
і заробляння грошей на цьому.
Ні, в жодному випадку в такий спосіб.
Та, ну, ми бачили, як державні банки управляють от сусіднім торгівельно-розважальним центром, але це окрема тема сьогодні <laughs> буде ще.
Угу.
Так.
Пане Городницький, ваша думка, зокрема, ну, от щодо підтримки партнерів, буде різдвяний подарунок чи не буде? Є політична воля і рішення, чи все може зірватися, як ви вважаєте?
Вони відтягують максимально, тому що їм, по-перше, не хочеться віддавати ці кошти, особливо Бельгія, вона дійсно боїться, вона переживає, щоб часом потім на неї не повісили саме цей кредит, тому що ми бачимо відно ставлення Європейського Союзу і взагалі світу до Росії, до, до санкцій. Взагалі, якщо Людмила Путіна гуляє в цьому на Лазурному узбережжі, комфортно себе почуваючи в конфіскованій, так, так званій, накладеній, скажімо так, на накладених санкцій віллі, то вони розуміють, що завтра все може повернутися і враховуючи злитий план, нібито дванадцятипунктний від Європейського Союзу, який нам план миру, там, де пропонується повністю зняти санкції і відновити Росію у всіх організаціях, їх просто з'їдять. Тому що, а ви пам'ятаєте, що ви віддали, а давайте повертати. Плюс міжнародне законодавство. Росія ж вона ж хитро з тим в тому плані працює. Коли треба, вона підпорядковується міжнародному законодавству, а коли не треба, вона його щось закриває очі і каже, а що ви мені зробите? У мене ядерна зброя, хочете, що ви на мене фізично підете забирати, у мене теж є ваших активів багато. Тобто світ, він дуже такий мінливий, але і, давайте будемо відверті, також і, і Бельгія на тому заробляє. На, на, на цих коштах. Тобто <coughs> там приблизно від двох, здається, до шести мільярдів вони можуть заробляти ці кошти. На саме. Тобто, в принципі, загалом, ну, нібито йде погодження, якесь воно рухається дуже повільно, ні, ніхто не хоче цього робити. Ми пам'ятаємо, що як, як Макрон виступав, що ні, міжнародне законодавство якесь гіпотетичне там собі розкручував. Але, і це проблема, до речі, бо ну, вони хочуть передати ці кошти кешом в Європейський Союз, а Європейський Союз там під нуль відсотків, там євро, Євроклір називається система. Потім вони будуть виділяти Україні там на закупівлю там по сорок мільярдів до, це євро в рік, якщо не помиляюсь. І плюс треба ще знайти ще десь п'ятдесят на окремо на зброю. Тобто,
Як ви думаєте, Росія ще розраховує на ці кошти? Чи вона навпаки от їх як таку наживку зараз використовує, от використають наші кошти, ми повернемо це проти Європи. Не використають, далі Україна буде казати Європі, що чому ви там, скажімо так, буде тривати ця дискусія. Як ви вважаєте?
ну, вони погрожують. Вони кажуть, ну, ви що думаєте, що ваших активів немає? Є активи європейського, європейські активи, американські активи, активи ще залишаються в Росії. Вони кажуть, ми просто заберемо їх собі.
І бізнеси там працюють в Росії, європейські, на жаль, деякі.
От, та, європейські банки працюють, Райфайзенбанк там працює, заробляє там також дуже непогані кошти.
Райфайзен.
Якщо раніше вони там заробляли, ну, відносно копійки, то зараз там зріст, там, здається, чи в десять, чи в двадцять разів зріс їхній прибуток, і вони не хочуть виходити звідти зовсім. От, ну, вони погрожують, відверто погрожують, але вони таке відчуття після останніх ем, висловів, це було півроку тому, чи коли, коли Путін виступав, була погроза, звичайно, забрати ці кошти, і він вже Ніби, ніби, ніби він змирився. Він казав, ну як там, обокрали нас, хотять нас обокрасть.
Обокрали.
Оце в нього була фраза.
От бачите, от я чому і питаю, можливо, це дійсно якась така пастка російська, що е, якщо конфіскують ці кошти, Росія буде всюди казати і піарити цю тему, що от їх обокрали, ненадійна резиденція, не кладіть банки в, Євро- в Європі, не кладіть свої гроші, виводьте всі гроші з Європи. Не використає це так Росія? Пане Андрію, пане Юрію.
Та, та й що значить не використовує? Вона і так використовує. Ця комунікація йде постійно. Російських агентів по світу і в Європейському Союзі достатньо. Чому ми бачимо зараз в діапазоні Мальта, Австрія, Словаччина, Чехія, Угорщина, Польща, усюди, Німеччина. Просто чим сильніші дії роблять Сполучені Штати Америки і Європейський Союз, тим менше і слабше голос російських агентів. Потрібно перестати боятися і ядерної зброї, і що Путін нападе, і цю меркельщину. Дайте мені якийсь прикметник чи, чи іменник до нового диктанту <laughs> українського.
Меркелівщина.
Не, не, не повторювати політику Чемберленів, Меркеля і, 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 і подібних. Так. Потрібно діяти сильно.
Пане Юрію, як ви вважаєте, чи не є е, ці кошти гачком певним?
Ні. Десь сто п'ятдесят років тому британський прем'єр-міністр Бенджамін Дизраелі дуже чітко сформулював основний, основний механізм використання принципів міжнародного права і права взагалі. Він сказав, що принципи – це така річ, яку потрібно вчасно, вчасно діставати з кишені і вчасно ховати в кишеню.
Угу.
І, відповідно, Україні а, варто навчитися керуватися ось цим європейським принципом.
Ось так. Пане Андрію, згоджені?
Я скажу, ви кажете, чи можна, я документую.
Згодні?
Ви думаєте, що коли війна припиниться, росіяни, і якщо ми ті дійсно кошти отримаємо хоч колись, вони будуть зберігати ці кошти тепер в Європейському Союзі? Я дуже сильно в цьому сумніваюся. Я думаю, що вони знайдуть, де його зберігати. Насправді їм було там вигідно. Так само, як і працювати з Європою, Росії дуже вигідно. Тому що те, що вони продають в Китай енергоносії, і те, що вони продавали в Європу, це зовсім дві різні продажі. Тобто вдвічі ціна менша вони отримують, ніж те, що вони отримали в Європі. І вони дуже сильно от плачуть за цими часами, коли вони продавали, комфортно себе почували з Європейським Союзом. Хоча, на жаль, ще не все закінчено. За цей рік шістдесят сім мільярдів доларів, якщо не помиляюсь, товарообіг між Європейським Союзом і Росією.
Так.
І якби... А минулому році шістдесят п'ять був.
Росія там ледь не на першому місці серед торгівельних партнерів.
А минулому році був шістдесят п'ять. Так що, якби, в мене питання, чому Європейський Союз так дуже добре відноситься до Росії?
Ну, була заява про те, що е, Європа купує в тому числі російські енергоносії, щоб мати можливість підтримувати фінансово Україну.
Я от забув, хто сказав це цього, це хтось з наших західних партнерів.
Це заради вас, мої дорогенькі. Це ми ж самі не хочемо. Це все для вас, так?
Так, так. Що іншого вибору немає, бо вони купують ці дешеві там газ, там ще, і потім підтримують Україну. Пане Юрію, пане Андрію, якби вони перестали купувати, це б вдарило по Росії більше, ніж просто от коли вони купують і підтримують Україну потім за прибутки, з прибутків.
Та ні, ну звичайно, які там прибутки? По-перше, дев'ятнадцятий пакет санкцій вже там припиняє багато векторів цієї торгівлі. Да, дійсно, сімдесят мільярдів товарооборот був в минулому році, в цьому році вже сімдесят, сімдесят, тридцять, тридцять шість
Ні, в цьому минулому році шістдесят п'ять, в цьому шістдесят сім.
І рік ще не завершився.
мільярдів
Це багато чи мало? Давайте я запитаю
шістдесят сім, да.
імпорт, імпорт Є С з Росії, трохи менше імпорт Росії з Є С, да.
так. Це багато чи мало? От для Європи?
Це дуже багато, це, це гігантська сума, це приблизно на сімдесят мільярдів більше, ніж мало бути під час війни, яку де-факто Росія веде проти Європейського Союзу. Ну як, ну як одночасно твої аеропорти ти, ти вимушений закривати через дрони, які літають над ним, над ними. Росія скупляє твоїх політиків, Росія проводить просто нечувану кібернетичну війну проти Європейського Союзу, і Європейський Союз продовжує торгувати. Ну, ну, ну це, це смішно просто. Хоча ми самі стояли на цих граблях, купуючи російський газ, розповідаючи про те, що нема, немає альтернатив, і це політично вимушений крок. І, і, і багато чого з цього вимушеного робить нас залежними. Тому сміливі ходи, які зараз зроблені в дев'ятнадцятому пакеті санкцій європейських, те, що я, я переконаний, що дотиснуть, і український офіс Райфайзенбанку дуже багато докладає зусиль, щоб це, це, це пояснити Райфайзену. Я, я переконаний, що, що це буде рано чи пізно, це відбудеться. І Метро, і Ашан, і інші закриватимуться, і Філіп Моріс піде з російського ринку. Я переконаний, що це відбудеться. Макдональдс це зробив. Так, так само це мають зробити і інші компанії по світу, бо це питання вже не, не, не просто розмови про цінності, це питання виживання. Так само, як мають бути закриті данські протоки проти небезпечних російських танкерів, для екології небезпечних, для, для життя е, Європейського Союзу небезпечних.
Так.
Сміливіше буде.
Тут насправді, можна я прокоментую про компанії?
Будь ласка, так.
Ну, проблема в тому, що в, тут багато дуже демократії, лібералізму. І це проблема Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, тому що якби вони внутрішньо не просто дозволяли, ну, у вас є моральні аспекти, виходите чи не виходите, а накладали на них якісь там санкції конкретно внутрішньо, казали, так, якщо ви не вийдете, у вас будуть ось такі, ось такі проблеми. Питання було вирішено дуже швидко. Я впевнений, там би не було цього бізнесу, вони б не заробляли кошти, не приносили кошти, і за ці кошти б не летіли ракети до нас. Так. Немає політичної волі. Чому? Тому що це приватний бізнес, це, знову ж таки, якесь міжнародне законодавство, це якісь величезні аспекти внутрішні, тому що завтра вибори, а ми, ну, це ж, це ж, це ж також все виборці.
Спонсори партії, да.
І, так, так, і це спонсори, а вони цього не хочуть робити. І це величезний це комплекс проблем, які ми стикаємося, і до, до, до чого ми в майбутньому приходимо, що Україна отримує катастрофічну ситуацію з нашими партнерами.
Тому що вони просто аморфні в рішеннях щодо Росії.
Для, для розуміння, п'яту частину військового бюджету оплатили податками міжнародних компаній в Росії. Ми, ми рахували з, з самого початку широкомасштабної агресії, порахували, і кожна компанія від нас отримала аналітику, скільки літаків чи, чи танків купили на сплаченими ними податками. Приблизно так вдалося переконати більше тисячі компаній в двадцять другому — двадцять третьому році вийти з російського ринку. Але залишилось багато гравців. Той, той самий Філіп Морріс е, оплачує багато ракет, які летять в Україну.
Яку кількість ракет вони оплатили?
Питання, питання до нас самих. Ми скаржимось на європейців. А хто відмовився від купівлі е, продукції компанії в Україні?
Mm.
Е, і, і всі перелік цих компаній з двадцять другого року є. Є компанії, які принципово відмовилися. Наприклад, одна з компаній, яка розміщує вакансії, відмовилась працювати з такими компаніями. Багато хто в бізнесі підтримав, а ми, як громадяни, що ми зробили? То, то вибачте, яке право ми маємо скаржитися на європейців, якщо ми самі не зробили відповідні вправи?
Да.
І, і так само, до речі, з, з, євро, з автомобілями.
Я би хотів розбагатіти, купити електромобіль і не спалювати російське пальне щодня. Але <laughs> це так жартома.
І так, до речі, як держава нічого не зробила для цього. Я тільки що сказав про санкції, що чому не накладає, а чому держава нас не, не регулює саме питання?
Ну так.
Коли... Я розумію, що це також треба під це закон підганяти, але в принципі можна, якщо є, є компанії, які працюють в Росії, чому на них накласти не, не, не більше там податки не накласти? Тому що вони мають також платити за те, що їх, це їхні дочірні компанії, вони платять за це все.
Тут, тут є, тут є інша логіка. Ми теж рахували такі ефекти. Ну, наприклад, збільшити податки для, на компанії, які, е, це, це, які працюють в Росії. Но працюють вже інші офіси, а, які, можливо, дуже, дуже опосередковано пов'язані, бо там є питання франшиз.
Центральний офіс все одно один.
Наприклад, той самий Макдональдс, це ж зазвичай франшизні компанії.
Так.
Е, далі, далі це питання того, що це робочі місця, це вже податки в Україні. Якщо ці компанії масово почнуть виходити з України, ми втратимо е, так, такий механізм, ну, принаймні, донесення інформації, втратимо підтримку відповідних країн. Є багато нюансів, які на, на нас, як державу, змушують йти на компроміси. Але зовсім на компроміси не, обо-, не зобов'язаний йти громадянин. Громадянин може показати і державі, і цьому бізнесу свою позицію. Це було, це було б сильно.
Так це ж те саме. Громадянин, якщо піде не купить, вони закриються і закриються робочі місця. Це ж та сама логіка насправді.
Ні, ні, тоді, то, да, ну, да, але ж, але ж тоді, як, тоді для, для самої держави це буде дуже сильним аргументом.
Та ж сама. Просто держава може це балансувати.
Дивіться, це позиція нації.
Ні, насправді ну, держава має це регулювати, тому що, ну, якщо покладатися на людей, це одне, а держава може принаймні накласти певний стабільний для всіх один режим, бо в когось купляють більше, в когось менше, в когось взагалі немає, е, ну, тільки бі ту бі, наприклад, або ще які бі ту сі, зовсім різні системи, там, які, наприклад, напряму не, не взаємодіють з звичайними громадянами.
Я, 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 я погоджуюсь з цим.
І вони на це не можуть вплинути. Це а компанії, вони будуть торгувати і купляти там, де їм вигідніше. Тому держава зазвичай має це регулювати. І воно це мало робити ще багато-багато років тому, тому назад. Ну, ми ще раз кажу, ми, ми вимагаємо від європейських партнерів, а самі чомусь в цьому плані дуже сильно відстаємо.
Панове, давайте до ще одного пункту нашої програми перейдемо. Це, звичайно, топ-тема тижня – це санкції щодо Роснефті та Лукойла та їхніх дочірніх компаній. Загалом три, три десятки компаній, понад три десятки компаній потрапили під санкції. Наш президент коментував сьогодні цю тему і каже, що обмеження почнуть діяти двадцятого листопада, якщо не будуть якісь кроки вліво-вправо, як каже президент. Ну і напередодні він прогнозував, що у разі, що у результаті санкційного санкцій наступного року Росія втратить п'ятдесят мільярдів. А вже сьогодні заявив про сто мільярдів, і це за скептичним сценарієм. Давайте почуємо оцінки президента, розберемося в них.
Чому важливо розуміти Китай, цей дефіцит? Треба все порівнювати з тим, скільки вони будуть е, е, витрачати грошей на війну. Для нас, для українців, це важливо. По нашим даним, вони розраховують на бюджет в наступному році двісті десять мільярдів на двадцять шостий рік. Ми вважаємо, ми бачимо з, від Служби безпеки і від е, зовнішньої розвідки, ми бачимо, де вони хочуть збільшитись, і ми повинні працювати, щоб у них не виходило, і де вони не спроможні. Вони хочуть збільшувати з Б П Л А, F P V і інші, вони хочуть збільшувати каби. Ми не бачимо збільшення, уже зараз не бачимо можливості, не тільки через гроші, а через санкціоновані підприємства, тобто елементів не вистачає.
Цікаво, що доповіді Буданова не було, він був відсутній на цій зустрічі, це так звернули увагу всі.
Це ви так думаєте, що там не було?
А, а він там був, а він насправді був, він все чує.
Він є, а він є.
Так. Отже, панове, давайте спробуємо оцінити дійсно ефект цих санкцій. Бачимо, Мерц почав натякати, що можуть націоналізувати ен пе зе Роснефті, які, як виявилося, працюють в Німеччині. От, ну і, власне кажучи, Орбан каже, що ми не можемо відмовитись від російської нафти, а в нього там своя позиція. Відповідно, з цього приводу він намагається переконати в цьому Трампа. Але загалом, які збитки понесе реально Росія? Чи вони зараз перепишуть на кота якогось там умовного ці всі свої компанії і зможуть далі обходити санкції? Як ви вважаєте, панове? Пан Андрій, давайте з вас так.
Да, рахували, що, що втрати дійсно близько п'ятдесяти мільярдів для російського бюджету. Це суттєво. Але хочу нагадати, що якщо раніше військовий бюджет повністю перекривався нафтогазовими доходами бюджет, бюджет Росії, федерального бюджету, то тепер це близько третини військових витрат. І буде менше, але вочевидь у Росії є інші джерела. І, і потрібно поширювати санкції на інші сфери, бо Росія заробляє на експорті.
Угу. Пане Юрію, як ви оцінюєте п'ятдесят мільярдів чи сто мільярдів? Скільки вони втратять і чи вплив...
сто мільярдів президент казав про чинний дефіцит федерального бюджету, який дійсно близько вісьми трильйонів буде цього року, за нашими підрахунками.
А,
Я вважаю, що нам потрібно думати, в який спосіб більше заробляти самим.
ну це правда, але ж це теж важливе рішення.
Ні. Це насамперед. Бо скільки б не втратив ворог, якщо ми не будемо більше заробляти самі, А то проблема нікуди не зникне. Тому питання має стояти так: а чи може Україна взяти участь в націоналізації активів Роснафти за кордоном Лукойлу?
О, було б непогано.
Да, і отримувати з цього?
Заправки Укрнафти відкриються в Німеччині. Чи ен пе зе.
Да, чому б ні? Далі, а чому е, з європейськими партнерами не обговорити можливість таку дуже цікаву відкритих каперських ліцензій, а, на каперських ліцензій на захоплення танкерів з нафтою.
Буде не Роснефть, а Укрнафта. Яких? Що, що це таке?
І це буде вже українська нафта, а не російська.
Ну це, це, ну я не знаю, це вже скажуть піратство.
Ні, це абсолютно нормальна асиметрична війна. Тихо і спокійно. І ніяке міжнародне право тут працювати не буде, тому що вони і так підсанкційні, тіньовий флот і є тіньовий флот. Як...
А може Данія просто не пропускати цей тіньовий флот через Балтійські протоки?
А нащо? Нам, нам потрібні гроші. Чому б не використовувати цю нафту для підсилення власної спроможності на тих ен пе зе, які ми будемо керувати в Німеччині? А? І тоді ці гроші підуть до українського бюджету і підуть на закупівлю зброї Україною в тієї ж самої Європи. Причому робочі місця в Німеччині залишаться, ну тобто німецький електорат жодних претензій з цього приводу Мерцу пред'явити не зможе.
Не зможе, так. Пане Андрію, як ви оцінюєте перші санкції Трампа, от які він ввів за цієї каденції, не продовжив байденівські, не продовжив якісь свої попередні, а саме нові санкції? Можливо, це і є ті самі перші справжні серйозні санкції, які щось змінять?
Так, ну вони вже почали діяти. Вони вже дійсно діють. Фактично вони вступають там двадцять сьомого числа, якщо не помиляюсь. Але загалом вони вже діють, і китайці вже <laughs> починають задумуватися над тим, як правильно їх там обходити, чи що робити з цим. Тобто е, Індія, до речі, ну, ще немає даних, до речі, я ще не переглядав статистику, чи, чи вони зменшили, чи ні, ну принаймні на словах в них там все прекрасно. Ну, Трамп принаймні так говорить.
Зменшили. Там є більшість компаній скоротила контракти середньострокові і реально поставки.
Зменшення.
Хтось відновив, але але, але, але приплив зараз скорочується.
Короткострокові так, довгострокові, скоріше за все, що ні, тому що
А як це...
І річний тренд на зниження ціни на нафту, він теж
Вже, вже ми бачимо.
він йде.
є, він іде.
А як цей бізнес загалом працює, пане Андрію і пане Андрію, вибачте, у нас
Ну, до речі, так...
Так,
два Андрії. От компанії дійсно, коли вони бачать, що є санкції, то вони на, не контрактують там на рік вперед, на два, на, на скільки років вперед ці санкції одразу впливають?
є, є там Є, є, є різні контракти, є різні контракти, є рамкові контракти і так далі. Але ми, ми бачимо по ефекту. Ось ефект такий, що якщо на початок року експорт складав щоденний близько два і три барелей за день, мільйони, то, то тепер він впав е, до один і е, приблизно дев'ять. Тобто суттєво впав. І перш за все через зменшення поставок саме в Індію. Там два, два, ну, є Туреччина, яка трошки там вибирає, а переважно це Китай і Індія.
Індія так відмовляється, переключається на близькосхідну і на американську, по, по якій заключаються тепер контракти.
Пане Андрію.
Ну, там в основному, так, контракт близькосхідний. Китай, до речі, за рік часу скоротив на чотирнадцять відсотків закупівлю, mm. якщо мені пам'ять не зраджує. Там баланс він тримався, там на початку року взагалі було там близько двадцяти з чимось падіння. Потім вони наростили, і середньостроково там приблизно вісім мільйонів барелів там було в, в місяць. Ну, Китай, Китай тою нафтою він же залився, насправді. Там йому стільки нафти, в принципі, не потрібно. Але ми розуміємо, що він має виконувати також контракти і плюс фінансувати Російську Федерацію. За цей рік було потрачено приблизно сто тридцять мільярдів доларів на закупівлю енергоресурсів загалом. Це і мазут, і там нафтопродукти будь-які, і нафта, і газ, і все інше. Тобто сто тридцять мільярдів доларів, уявіть собі, Росія просто отримала від, тільки від Китаю. Тобто це величезні кошти.
Угу.
Чи маємо ми щось з цим робити? Чи має Європа щось з цим робити? Я знову повертаюся до Європи. Елементарно має. Тому що е, Європа має величезний товарообіг з Китаєм. Величезний.